Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Старобільськ. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи є якісь перешкоди, що заважає звільнити Старобільськ від рашистської агресії, окупації? Буде допомога. Жителям Старобільська прийде допомога. Так, там має бути битва. І Верховний суд для рашистів. Росіяни отримають усе, на що заслуговують у Старобільську. Скажіть, які плани у рашистів щодо Старобільську? Що вони планують робити? Їм там дуже буде важко. В Старобільську рашисти будуть вбиті всі. І вся їхня техніка, і вся жива сила, все повністю буде знищено в Старобільську. Все, що росіяни туди навезли, жива сила, військова техніка, все буде знищено. Так, скажіть, чи є загроза для цивільних людей? Що буде відбуватися із людьми у Старобільську? Тут і замінований Старобільськ, дуже швидко рухаються рашисти, росіяни прям рухаються там швидко. Ви знаєте, воно як-то швидко мине, як гроза, от така буде битва, битва, битва. Але що цікаво, от немає серед цивільних людей, люди будуть ховатися. Немає такого, щоб були вбиті цивільні. І буде швидко, зміниться ситуація, радість і мирне небо. Припиняться бойові дії в Старобільську. Скажіть, вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи буде звільнено до кінця серпня Старобільськ?
Вони вийдуть, втечуть до кінця серпня, дійсно, будуть прильоти, буде в місті, там, де розташовані оці головні будівлі, адміністративна будівля, це влада, окупаційна влада, вона буде знищена вибухом. Тут повністю розгромлять. От. І саме кінець серпня і буде втеча рашистів, вони змушені будуть перевдягнені тікати, і колаборанти, і всі прихильники от Росії будуть виходити тікати з Старобільська. І, і це так буде деокуповано Старобільськ, ви отримаєте фінансову підтримку, там мають запрацювати якісь, буде змога працювати, там є щось важливе, промисловість, підприємства. Будуть люди отримувати допомогу і фінанси. От в Старобільську відновиться робота. Не знаю, якісь. Спочатку потрошки-потрошки, а далі набагато краще і краще і краще відновиться робота в Старобільську. Я не знаю, чи там є якісь підприємства, заводи. Припиняться бойові дії до кінця серпня. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую, звільнити Старобільськ, заперечую, заперечую. Весь негатив повертаю тому, хто зробив. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Заперечую весь негатив. Відкриваю всі шляхи для військових України. Так, так, тут їм буде все повернуть. Верховний суд вийшов. Заперечую повністю весь негатив, відкриваю всі шляхи військовим України на звільнення Старобільська. Буде так.
Угу. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, врятувати людей у Старобільську, визволити від російської окупації. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, перекриваю. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, визволити Старобільськ, відкрити всі шляхи дороги для знищення рашистів у Старобільську. Буде так. Прошу, допоможіть повернути по Верховному суду весь біль, страждання, все лихо, що робили рашисти із людьми у Старобільську, повертаються їм назад. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу захистити жителів Старобільська від агресії рашистської, відвернути всі бомби, ракети, снаряди, кулі, дрони, уламки від військових і цивільних людей. Оминає вся агресія рашистська і повертається ворогам, росіянам. Буде так, буде так, буде так. Відкриває всі шляхи і дороги на звільнення Старобільська. Буде так. Де буде все сказане, здійснено. І так буде. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, визволити людей, врятувати людей, надати їм допомогу. Дякую за увагу.